Потому что...
Готувала внески.
Спасибо. Спасибо.
Есть.
Кепочка.
Номер гарний, якщо можна. О, гарний. нуль два нуль дев'ять. Да.
Бачиш, як гарно.
Да, ти вкинула гроші?
Звісно, кинула, це тобі кепочка.
Дайте їй десятий, дайте тоді тобі.
Ну, бачиш, які гарні номери.
Та он одинадцятий є, ну як це закінчилося?
Дякую.
Все, дякуємо, дякуємо, дякуємо тобі.
Все, да.
Спасибо.
Будемо.
Та я думаю, що всі тринадцять.
Прекрасная акция. Я думаю, что вообще помогать э, больнице детям это, в общем-то, я думаю, что благотворительность — это здорово. Поэтому с удовольствием принимаем участие, причем не первый раз. Вот, пробежим, дистанция небольшая, вот, не упадем, не умрем, все будет хорошо. Ну и самое главное, поможем нашим детям и э, роддому.
Сьогодні дійсно дуже багато кременчужан беруть участь в пробігі і впевнений, що це свято буде, ну, для всього нашого міста. Свято для дітей, які пробіжать, свято для дорослих, які прийдуть і порадіють за своїх дітей. І найголовніше – це свято для тих діток, яким ми зможемо зберегти здоров'я. Тому що основна мета цього пробігу – це закупівля медичного обладнання, збір коштів для того, щоб оснастити сучасним медичним обладнанням пологовий будинок міста Кременчука.
Я підтримую, перш за все, хворих діток. А по-друге, ми приймаємо завжди участь з чоловіком в пробізі. А це, по-перше, і чудовий настрій, і допомагаємо, і отримуємо велике задоволення від цього заходу. Тому бажаємо всім приймати участь і отримати позитивні лише враження.
Мы сегодня на этом пробеге, и мы за здоровье детей, за помощь им.
Очень много положительных чувств, очень много пожеланий нашим кременчужанам, кременчужанам. И хотим, чтобы к нам присоединялись как можно больше молодежи. Мы покажем пример сегодня.